Донецький благодійний фонд «Кроха» презентував днями свій новий проект «Метри тепла». Окрім оригінального задуму, він приніс гостям чимало позитивних емоцій, а дітям з дитячих будинків Донецька теплі обновки і матеріальну допомогу.
Благодійність завжди вбачається як складний багаторівневий процес, але це лише на перший погляд. Якщо придивитись уважніше або хоча б замислитись про значення слова «благодійність», робити благо, все стає набагато простішим. Такі ідеї ось вже не один рік є базовими для кроховців. Переважно мами з малюками на руках, які фізично не можуть присвятити себе повністю богоугодній справі піклування про слабких і хворих. Тут знають, що навіть посмішка може творити дива. Якщо не можеш багато, віддай те, що можеш, і це вже зарахується. І від цього комусь стане легше. Адже у милосерді головне – це душа, а сьогодні про це мало хто говорить. Акція «Метри тепла», яку благодійний фонд готував кілька місяців, була покликана показати своє тепло і піклування тим малюкам, які потребують цього більше, ніж цукерок та іграшок. Задумка проста і зворушлива. Майстрині крохи зв'язали шарфи, які потім поєднали між собою і розгорнули на літньому майданчику амфітеатру на бульварі імені Пушкіна. Акція викликала ажіотаж у перехожих, багато хто приєднався, деякі навіть віддавали свої шарфи. До зв'язаних двохсотьма метрами тепла додались іще. У результаті у дитячі будинки доправили шістсот дев'ятнадцять метрів теплих в'язаних виробів, які зберігають тепло і турботу небайдужих людей. Цікаво, що доставку цих кілограмів піклування взяли на себе донецькі байкери. Суворі хлопці почували себе злегка ніяково від такої кількості уваги, чого не можна сказати про юних волонтерів, які з ентузіазмом займались збором пожертвувань для державних дитячих закладів. Грошовий підсумок акції – п'ять тисяч сімсот десять гривень. Традиційним було співробітництво благодійного фонду «Кроха» і Донецької єпархії Української православної церкви. Протоієрей Георгій Гуляєв благословив волонтерів на цей теплий рекорд, а дитяча спеціальна хорова школа «Благовіст» зігріла усіх своїми професійними і у той же час душевними співами.
І спаси, Боже, души наша.